Да, так от нам погано, так нам погано. Мы вот так вот, вот так вот тут лежим. Ой, как нам погано. Печенки переел, а гусков куриных переел, молока перепил, хозяина с койки выжил. И все. Да. И все. Эй ты, Фунтик, Фунтик, эй ты. А вчера он кусался. Вчера кусался, меня кусал. Сильно. Отвоевывал койку. Ну, такие дела. Добрий ранок, шановні друзі. У нас холодненько трошки. Ну, 10 градусів показує на градуснику. Вон сидить. Пленник сидить. Ми збираємося в центр. Центр трошки скупиться. Дощі припинилися. Не знаю надовго чи ні. Заїдемо в ліс, подивимося гриби. Може, є гриби. В общем, кому цікаво, поїхали з нами. Приїхали в ліс подивитися гриби. Так, ну, рядовка є. І от є, наверное, це маслюк. Це вже він все. Це рядовка. Рядовку ми не беремо. Сироєшки. Сироєшки теж не хочеться. Щас. А це, мабуть, ріжки. Ні, це маслюки. Маслюки, але вони вже старі.
І от. Це вже старі. І вон багато. Що ти розказуєш?
Иди, мухомор красивый. А вот эти большие шляпки, они все уже поганые.
Да.
Вон, мухомор красивый, иди сюда.
Сейчас. Це два рыжики. Сейчас надо как-то выйти отсюда. Да ну сейчас надо как-то выйти, говорю. От дивіться, стільки маслюків. Дивіться. Вони вже все. Маслюків. Да, приїхали ми. Приїхали ми пізно. Грибів море.
Вон мухомор. Бач,
Оце
царство мухоморів.
мухомори. Вон мухомор, вот. Три штуки.
А вон. Гля які.
Ага.
Вон два маленьких.
А ось, дивіться, які маленькі. Маленькі мухоморчики.
Ні.
А ось. Закопався, заховався. О, який стоїть. О.
І вон, глянь, скільки їх. Чуєш?
І маслюк поряд з ним.
Ні, погано.
Вже засох.
Ага. А он, гля, які плаття порозпускали. <laughs> Юпачки.
А це хто тут щось? Вон, мухомор. Ну, кажуть, якщо є мухомори, значить повинні бути і благородні гриби. Це хтось тут трощив.
Ага. Дятел.
Ну, як-то так. Маслюків дуже багато. Дуже багато. Но всі вони вже червиві.
Здорові і тяжелі.
Так.
Що це за гриб?
Не знаю, що це за гриб такий.
Ми не знаємо.
Ми такого не беремо.
Бо ми не знаємо, що воно.
Ну, красивий. Вон.
Тихонько.
Вон аж. Аж звідсіля видно маслюк. Ну, він уже все. Він уже старий. Ну, ото як-то так. Зараз проїдемо на смітник. Подивимось. Не знаю, що це таке за гриби. Що воно за гриб? Ну, не будемо брати. А це рижики. Тань, іди на сюди.
Нічого. Нормально.
Ні, то нормальний, а це ненормальний.
Погані? Ага. А вони які красиві, тільки теж червивий. А вон порозпускали.
А вон дивіться, який маслюк здоровенний.
Та їх тут багато, тільки вони всі корками, глянь. Природа.
Що там?
Та нічого. Гниле все. Погано.
Що за гриби? Не зрозуміло. Давай виходить, наверное.
Ага. Грибів багато.
Да, дуже багато.
Ну вони вже переросли.
О, дивіться, стільки їх тут було. Куча. Да, запізнилися ми. Нічого. Ми назакривали. Нам вистачить. Нам вистачить. Ну, поїдемо. Проїдемось на смітник. Подивимося, що там. Заїхали на смітник, нема нічого. Їдемо додому. Ні, ще не додому. Зараз подивимося ще одне діло. А, я думав, бревно. А воно не бревно, а воно бумага. Бричка стоїть на галявині. Люди гриби збирають, ходять вон.
Там люди шукають таке рижики, може ще щось. Маслюків багато, вон зрізані, валяються вже
Пропавших багато.
пропавші вже все з черваками. І дуже багато, дуже.
Що там, дощ буде сьогодні, ні?
Не знаю, на сьогодні не передавали дощу. Хтось віз буряки, гичка валяється по всій дорозі. Немає у нас свині, то можна було б позбирати оцю гичку і цілий день годувати свиню. А то може і 2 дні. Люди вже посіяли зиму. Під'їжджаємо до села. Є люди ще картоплю не повикопували. І в нас там багато ще хто не викопав.
Дощ не дає.
Да, дощі не дали. Не дали дощі людям повикопувати картоплю.
А хто вже он і капусту порізав? Бачиш що?
Ага. Вже люди і капусту позбирали, он лежить у кучі. І качани вже кукурузу позбирали. Скоро і ми почнемо кукурузу збирати. Ну, ще є зелена стоїть. У людей он уже посохла, у нас ще є містами зелена. Ну, ми пізно посадили. Ну, зате кукурузи вже молодої не було на базарі, а ми свою топтали. Я дуже люблю кукурузку з вершковим маслом. Ой, красота.
А я не люблю.
А Таня не любить. Ну, а що зробиш? Зато вона щось любить таке, чого я не люблю.
Да.
Зараз виїдемо на асфальт. Як казала моя бабушка, шосе.
Ага, що це? <laughs>
От молочко збирають, тут по селу їздять.
Да.
Ну і все, дома включусь. Приїхали додому. А це ходив аж туди до тієї криниці, їхали, а там обірвані провода. І інтернет обірваний, і електрика обірвана. Не знаю. Ну, приїхали, були в лісі, грибів нема. От такі діла. Зараз прийду, подивлюсь, чи є світло, чи нема. От. Ну тут у нас наче все ціле. Там біля сусіда інтернетний провод обірваний. От. А біля тієї криниці, що там внизу, не там, де ми ходимо по воду, а що там унизу, там взагалі обломана деревина. От, і обірвані провода. Ну от, як-то так. Ну, а я подивлюсь, не знаю. Зараз подивлюсь, що тут з горіхами. Горіхів вже нема. <coughs> Щось ми позбирали. Ну, небагато. Небагато, ну, небагато. От. Може, щось здамо, щось собі оставимо. В общем, кому цікаво було, ставте лайки, пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на канал. А я бажаю всім щастя, здоров'я і саме головне миру. Миру всім нам, миру всій нашій країні. До побачення, шановні. Ох, і вітер. Вітер страшний. До побачення.